Доброго дня! В моїх мерзляків сьогодні свято. Знайшлась добра людина, яка бере їх на П М Ж, усиновляє, удочеряє, не знаю, в набагато теплішому регіоні, ніж живу я. І це неймовірно класно, що рослини не будуть мучитися, а будуть віддавати те, що закладено в них природою. А не так, як ми хочемо тут на півночі бананів і влаштовуємо танці з бубнами. Ось подивіться, це гібіскус. Я, звичайно, для пересилочки обріжу, ну, по висоті, так. Він дуже добре приживеться, але дивіться, уже в нас і заморозки були, так, і, і це, дивіться, скільки ще бутонів. Дивіться, скільки б він ще цвів. Ось, якби він був на півдні. Подивіться. Подивіться, скільки ще бутонів. Я обріжу, він почне вітвитися, буде класний, здоровий кущ. Він не дуже високий, це не такий, що ростуть до трьох метрів, ну, може, до двох метрів він буде рости. Надіюсь, колись хазяїн зніме відео і покаже нам це, як він буде квітнути у нього. Це один мерзлячок, дуже-дуже мерзлячок, який вимерзає до землі і весь час треба зрізати. Бачите, де? От, отут от різала, тому що, ну, ось це отак от від землі лишається, а все останнє просто обмерзає. Ось, оце явно от, обмерший, його треба обрізати. Він, ну, не зимує, навіть зима була, ну то ж теплюща була зима, зима, і він там так е, в, в такому безвітряному місці, і на сонці цілий день. Ну, ну що ж його бідненького мучити? Він дуже гарний і, і взагалі рослинка безпроблемна. Нічого їй не їсть, нічого він не вимагає від вас, тільки віддає дуже красиві своє цвітіння. Махровенькі, гарнюсінькі. Так, другий мій мерзлячок, який по ой, моєму такому бажанню мати все і зразу, попав до мене, от три роки жив, ну там ще лишився кущик, а один я віддаю на усиновлення. Ось подивіться, бачите? І що тут чекати? Це хіба що шалаш з вогнищем і до Нового року чекати? Це ремонтантний сок, сорт Black Gem. Звичайно, ось були ягідки, я не скажу, що їх не було. Ну, це ж, це ж смішно, розумієте? Зняти п'ять ягід з куща.
І що? Кому оце, оцей цирк треба? Він явно для південного регіону. Ремонтантний сорт Black Gem. Останні ремонтанти я видалила в перший же рік. Цей просто не дуже високий росте, тому лишила його як, як прикрасу. Він дуже гарно цвіте такими здоровенними квітками. Супер листя, подивіться, подивіться листя. Зима на дворі. Дивіться, це після заморозків, приморозків. Чистесенькі, навіть до самого низу. Подивіться, яке листя. Дуже класний сорт. Ну, не, не для півночі. Тому показую оці, е, ось ці, що відплодоносили, я ось тут обріжу. А ось цей пагін, ось цей пагін, я попробую його зберегти максимально, тому що на ньому будуть е, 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 на початку літа ягідки. Отакі ж самі здорові і дуже смачні. Дійсно дуже смачні. А уже літом піде звідси пагін заміщення, ось такий, і буде осіннє плодоношення. Два рази родить. Так. Так що гібіскус взагалі танцює. Ну, в цьому теж буде краще на півдні. І обіцяний, обіцяний подаруночок поїде жити і радувати нових хазяїв. Так, я так само обріжу. І я її, якщо такі товщенькі стволики, то веду в ремонтантний сорт, але веду на два плодоношення. Лишаю десь так, там три-чотири бруньки. Вона як літня родить, а осінню ось це родить як ремонтантна. Дуже гарно розростається. Отут ще корінчик попав. Нічого страшного, отак от кладете його не нижче п'яти сантиметрів, прикопуєте, і так само буде рослинка. Ну, так викопався вже, шкода, тож не буду викидати. Так що мої красуні, красуньки, гарнюськи їдуть завтра в Кропивницький. Пане Володимиру, дуже вам дякую. Обіцяю подарунки, які не скажу. Побачите самі в посилочці. Гарного всім вечора. Висаджуйтесь. Погодка зараз просто супер-супер. У нас дощик вночі пройшов. Сьогодні так тепло, класно. Ну, то, що любиш. Так що, хто ще не встиг, хто ще думає, не думайте, висаджуйтесь. Робимо Україну квітучу. Всім гарного вечора, хороших вихідних і мирного неба.